Дональду Трампу сьогодні ставлю два лайки. Справа в тому, що Дональд Трамп сказав: я санкції запроваджу проти Російської Федерації без проблем. Взагалі немає ніяких проблем. Але спочатку ви це зробіть. Ви – це європейські країни. Країни Європейського Союзу. Ви це зробіть. Перестаньте купувати нафту, газ, корисні копалини, добрива, метали. Перестаньте купувати в Російській Федерації. Перестаньте стимулювати війну проти України. Перестаньте на стероїдах вирощувати Путіна. Перестаньте демонструвати, що ви ніхто, що ви імпотенти. Це я від себе додаю. Ну, я думаю, десь Трамп так приблизно думає. Перестаньте показувати, що ви бариги. Бариги, просто бариги, які не мають честі, гідності, совісті, нічого не мають. Покажіть всьому світові, що вам не байдуже на українців, які гинуть, що вам не байдуже на військових українських, хлопців, молодих і дівчат. Сотні, тисячі лежать на кладовищах, поки ви, бариги, закуповуєтесь у Путіна і робите вигляд, що ви санкції проти нього встановлюєте. вісімнадцять пакетів санкцій, як мертвому припарка. Путін навіть не помітив, що у нього ті санкції були. Хто був у Європі, а я був ось не так давно у Польщі, ну, ви знаєте, перетинаєш кордон український, перемикаєшся на польського оператора, і, Боже, однокласники доступні. Я там ніколи не реєструвався, але для приколу перевірив. Можна знайти, зайти на сайт Однокласники? Можна. А ВКонтакті? Та без проблем. А Яндекс, Яху там, що там у нього є? Рамблер, Яху, Яндекс, не туди, да? Та без проблем. Яндекс.ру, пожалуйста, нема проблем. Вообще нема проблем. Всі ресурси відкриті, все абсолютно відкрите. Єдине, що в Російській Федерації там підблоковано, так це YouTube. Але там Росія адаптувалась до цього. В Європі не заблоковано майже нічого. Нічого, ребята. І от зараз дехто з вас полізе в коментарі і скажете, що а для чого блокувати відкритий світ? Ребята, питання ж не в тому. А питання в тому, що Європейський Союз на весь світ заявляє, що підтримує Україну. На весь світ. Європейський Союз розповідає про санкції. Але при цьому, виявляється, можна спокійно в Європейському Союзі продавати через YouTube-платформу, яка заблокована в Російській Федерації, але там вони через V P N завантажують, але в Європі воно відкрите, ти можеш продавати, монетизувати Машу і Медведь. Прикольно? Прикольно. Скажіть, будь ласка, а що це за партнери такі? Що це за партнери? Це торгаші, це бариги, це люди, які від війни в Україні отримали, ну, максимум. Якби війни в Україні не було, то для Європейського Союзу її потрібно було б вигадати. Бо стільки ніштяків, як отримала Європа, не отримав ніхто. Просто ніхто.
Вони отримали дешеві енергоносії. Вони отримали Путіна, якого можна трішки натиснути, підтиснути, домовитись. Я не буду казати, що я впевнений, але я маю підозру, що більшість європейських лідерів мають біля Путіна якихось посланців таємних. Знаєте, таємний посланець, такий штатський советник, які біля Путіна розказують. Володимир Володимирович, ми там санкції запровадили. Ну, ми через місяць їх запровадимо. Ну, якщо ви скажете, через два. От ми там хочемо це внести, а оце не можна, ви кажете, да? Ну окей, ми це, ми це скажемо, що ми це ми в двадцять п'ятому пакеті внесемо. Володимир Володимирович, а там ваш корабль тіньового флоту в Балтику зайшов. А, нічого, хай, за, хай, за, хай заходить, Володимир Володимирович, без проблем. Хай заходить. Це десь отак відбувається. І не тіште себе надіями. І коли стуби, шмуби, буби обіймають Володимира Олександровича, я думаю, Володимиру Олександровичу потрібно застосувати якийсь прийом там, я не знаю, чому він там обучений, прокинути це все через плече оцих людей і вигнати їх з України. Вони тут не повинні бути. Вони не хочуть завершення війни в Україні. Вони отримують бонуси від війни, розумієте? Бонуси. І Дональд Трамп, який сьогодні від мене отримує два лайка. Два. Два козацьких лайка. Фактично їм каже: ребята, ви обнагліли. Ви обнагліли, ви циніки. Ви ліцеміри. Ви, ви спонсоруєте війну в Україні. Ви нічого не робите, ви не робите суттєвих кроків. Ви всяку фігню, єрунду під санкції підводите, але суттєве ні-ні-ні. У вас навіть інтернет російський весь працює. Так заблокуйте, хто вам не дає. Ні. І от Дональд Трамп сьогодні фактично всадив у лужу всі оці Каї Калласи, Урсули фон дер Гітлер-Югенд і так далі. Туди їх посадив, де їм і місце. Володимир Олександрович, ви, може, якось перестаньте з ними обійматися. Знаєте, згадується один фільм «Брат». Там було. Не друг ти мені. Ну, далі там не політкоректно і абсолютно не стосується тих народів, яких там висловлено. Так от, не брати вони нам, не брати, Володимир Олександрович, перестаньте з ними обійматися. Вони вже показали, що їм потрібно, і вони продемонстрували, як вони хочуть завершення війни в Україні. Їх аж розпирало, аж розпирало від того, що ви відправили в Стамбул делегацію на перемовини. Пам'ятаєте? Мерц тоді критикував же вас персонально.
Перестаньте з ними обійматися. Українці на це дивляться дуже дивно. Я, як українець, на це дивлюся з величезним фе. Це не брати, це не сестри, це вороги. На жаль. Але Дональд Трамп фактично прямим текстом каже, вони спонсорують війну. І ми вимагаємо чогось від Дональда Трампа, при цьому обіймаємося з людьми, які роблять в десятки разів гірше, які не дають зброї, які не допомагають, які навіть арештувати активи російські не можуть. І ви з ними обіймаєтесь. На підставі чого? Що ви хочете показати? Таке відчуття, що це якась криша для дуже багатьох чиновників в Україні. Володимир Олександрович, я вам е, ну, не хочу нагадувати історії попередників, но е, якщо український народ е, незадоволений, то ніяка криша, от Януковичу пообіцяли колись, Ющенко обіцяли, Кучмі обіцяли. Ви ж не, ви що, не бачите, що вони прокидають завжди? І на, може настати момент, Володимир Олександрович, коли вони вас прокинуть. Тому що вони знайдуть собі нового героя, якого будуть потім обіймати. Вони не друзі, вони не брати. Послухайте мене. Ви же бачили реакцію екс-президента Польщі. Ви ж бачили, що він сказав? Що ви хотіли втягнути Польщу у війну. Бачили? Чули? Чули. Дрони полетіли на Польщу. Що поляки сказали? Винна Україна. Це не друзі. Не, не, не обіймайтеся з ними. Трамп – це єдина людина, яка станом на сьогодні повинна бути поряд з Україною. А українці повинні бути поряд з Трампом, тримати його за руку так, як Моді тримав Путіна. Ніжно, міцно. І так, щоб всі бачили, що ми поряд з Трампом. Немає іншого шляху. Все оце європейське кодло, це євро... Далі ви знаєте, лідори, ми так кажемо лідори, щоб не матюкатися. Не потрібно. А то, знаєте, з лідером поведешся, сам лідером станеш. Воно вам треба. Ми ж сильна нація, ми ж всім довели. Що ж ми присмикаємось? Перед ким? Перед людьми, які двадцять три дрона не помітили на своїй території і сказали, що це та нічого страшного. Ну так завтра Путін їм туди цирконій направить. Гахне, і вони скажуть, та ні, та це балон. А, кондиціонер вибухнув. Угу. Отак і буде. Володимир Олександрович, не треба оцього. Знаєте, як е, в містах не столь віддалених, там кажуть, що як оце поручкаєшся з лідером, то лідером станеш. Нам це не потрібно. І вам це не потрібно. Бережіть себе.